Розпочинається як щоденний день. Але сьогодні свято відзначаємо не тільки міста Івано-Франківська, але й народження нашого любимого університету Короля Данила. Йому сьогодні двадцять вісім.
Такий double, подвійне свято, так, для вас, подвійна відзнака.
Так, так.
Для людини двадцять вісім – це така мужня, молода, повна сил, от, власне, так, як університет.
Ну, воно так і є. Ти вже, ти вже знаєш, що ти хочеш, чогось ти вже добився, ти вже маєш перед собою певні цілі. І ти вже крокуєш такий впевнений по життю.
Скажіть, будь ласка, взагалі, яка, у чому практична користь от цієї студії для міста буде?
Ну, дивіться, надзвичайно важливо, ця студія буде давати позитив для наших студентів. І не тільки для наших студентів, і для тих, хто схоче пройти практику, хто схоче спокійно, гарно, ввічливо вміти розмовляти, не боятися мікрофону, не боятися камери, камери і давати хороший продукт для міста і для університету.
Ми знаємо, що раніше, якщо мені не зраджує пам'ять, було університетське радіо, так?
Було.
Так, а от зараз хто був ініціатором цієї студії, хто задумав?
Ну, дивіться, цю студію ми задумали спільно з вашим керівництвом, з паном Тарасом.
Угу. Вони нам нічого не казали.
Ну, бачите, то, то, був, та, то була така маленька таємниця.
<laughs> Це був секрет.
Ага.
Але ми спільно задумали це для того, щоб могти давати слухачам міста хороших і цікавих людей і спікерів. Тому що ми в університеті багато подій проводимо і залучаємо хороших, розумних, талановитих практиків, які можуть поділитися і бізнесом, і, і досвідом. І щоб логістика у таких людей дуже складна. Їм тяжко ходити туди, сюди, у них немає часу. А будучи в університеті, зайшли сюди, включилися, включилися в прямий ефір, поспілкувалися, і, і все чудово.
Все під боком. Дуже гарно, дуже гарно і комфортно, і ми з приємністю будемо до вас приходити, так, тому що, тому що це, це такий спільний проект, і нам теж до вподоби.
Ну, а як же ж, звичайно, що не оминемо.
Е, таке ще маленьке запитання. От скажіть, будь ласка, як е, десь зараз, чи, можливо, останнім часом е, взагалі співпрацював університет, можливо, зі ЗМІ, чи е, співпрацює зі ЗМІ, чи, можливо, іншими радіостанціями, взагалі українськими, чи телебаченням, як це у вас відбувається? Тому що ми бачимо і е, світові журналісти до вас е, заїжджають, забігають.
Ну, дивіться, університет працює на ринку як конкурентна особа, і вона повинна завжди висвітлювати ті події і цікаві, і якісні, і професійно. І ми, звичайно, що співпрацюємо і з іншими радіостудіями, і з телебаченням, і з, і з журналами, і газетами. Хоч газети і журнали вони вже по чуть-чуть від, відходять на інший план. Але Телебачення, радіо, воно ще працює.
Любомир якраз згадав про відомих людей, які до вас час від часу приїздять. Скажіть, хто найбільше вас вразив?
Найбільше?
Угу.
<sighs> Ну, дивіться, їх було дуже багато. Але для мене особисто є такі люди більш знакові, такі як Епіфаній, як Святослав. Вони більш релігійні, тому що університет сповідує цінності християнські, бо засновник нашого університету це був отець Іван Луцький, наш перший ректор і засновник університету, і, і наш батько. І через те нас більше такі постаті більш. Але також у нас був і Головатий, е, голова Конституційного суду.
Угу, угу.
І колишні президенти.
І, і куди ці колишніх президентів не буває. Вони завжди залишаються нашими президентами, але вони так якби не виконують вже обов'язок.
Ну, так. <laughs> Так.
Так, були тут у нас Віктор Андрійович Ющенко був, Петро Олексійович був, а інші будуть.
Віктор Андрійович.
Гаразд, давайте так, як ми вже на таку, з такої серйозної ноти, я би хотіла перейти на більш такий жартівливий характер.
А, а я так, а я так проміжне ще, знаєте, мені, чесно, от зараз не, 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 не лукавлю, приснився сьогодні сон, і що я сижу в цій студії і ведемо з тобою ефір, Оленка, і я, мене питають, а де вас можна почути?
Давай.
І я називаю якусь частоту, якусь хвилю, якійсь людині, і я не розумію, чого я то називаю, коли зранку прокинувся.
Не сто сім? Ти зраджуєш?
Е, ні, не сто, не сто сім, а, але саме головне, що я от зараз по ходу придумав запитання до Мирослава Івановича, а можливо десь в подальшому е, ми за-, започаткуємо ще якусь цифру?
Ну, бачите, ну,
Десь можна в машині посидіти, послухати?
дивіться, ну це цікава ідея. Звичайно, воно би було гарно і презентабельно як для університету, так і, і для жителів, і тих, хто будуть це слухати, але воно не так, не так просто, правда?
Е, не просто, не просто, але було б ідея, знаєш, от така мені зараз привиджається, що от покоління студентів, вони передають досвід один одному, діджеї, ведучі, продакшн, і це все один, один одного вчить, і потім от вони сідають.
Ну, не просто, не просто.
М?
Ну, давайте над цим подумаємо.
Подумаємо.
В перспективі, в перспективі. Гаразд. Отож, для вас перше таке запитання взагалі ще обер...
Але е, умова така, що ви відповідаєте, не задумуючись, е, що вам більше імпонує, і швиденько так.
Я це хотіла сказати, дякую, що перебив.
Гаразд.
Ну, таке. Гаразд. Е, отож, перше запитання ви обираєте. Вранці прокинутись від звуків ратуші чи від позивного радіовежа?
Радіо Вежа.
Mm. Стати мером чи студентом?
Студенту.
<laughs> Пограти у футбол чи з'їсти штрудель?
Тільки футбол.
Ні, штрудель?
Тільки футбол.
Та ну. Ну добре, повернутись у студентські роки чи полетіти на Марс?
Студентські роки повернутися.
І який запах більше асоціюється з містом? Свіжі круасани чи бруківка?
Круасани.
А тепер я. Е, в мене буквально три-чотири. Поїхати на червоне світло чи не заплатити за товар у магазині?
<laughs> На червоне світло.
Розмовляти зі своїм відображенням у дзеркалі чи застрягнути в ліфті з кимось?
Тобі відображення в зеркалі.
Забути про день народження дружини чи про матч «Благоюність»?
<laughs> Благо юність.
Под...
Дружина ж в момент не слухає.
Подрімати півгодини в кабінеті чи в драмтеатрі?
В кабінеті.
Ну, я думаю, що можемо завершувати. Дякуємо вам <laughs> за...
Ректору університету Короля Данила, я дякую вам, пане Мирославе, за те, що ви були відверті, за те, що трішки додали гумору наш ефір. І ще побачимось, почуємось.
Дякуємо вам. Гарного всім дня і всіх святом.
Навзаєм, дякуємо.
Навзаєм.
Івано-Франківськ триста шістдесят три. Відзначаємо День міста на Радіо Вежа.